Спаси нас, Сине Божий, за упокой преставшихся поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
1 листопада закарпатці традиційно збираються в храмах для поминання померлих. Ранкове богослужіння провели і в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Цей звичай прийшов до нас із Європи, із західних країн, але у нас на Закарпатті і на Галичині так само він дуже так вкорінився, і я думаю, що він є прекрасним, дуже прекрасним, тому що нашим обов'язком є молитися за наших усопших, це є обов'язок церковний. Церковна заповідь каже, що померлого похоронити, і за нього постійно треба молитися. Ну і в особливий спосіб це відбувається 1 листопада.
Недаремно День поминання померлих припадає саме на осінь, каже владика Ніл. Однак церква підкреслює позитивний вимір християнської смерті.
Є весна нашого життя, потім приходить осінь нашого життя. І як це листя, наше життя в певний момент обривається. Але християнська смерть для нас завжди є прикрашена Воскресінням Ісуса Христа. І ми знаємо, що в Господі наші померли живуть в іншому вимірі, в іншому, скажімо, у вічності, в місті, де немає часу, але де присутня Божа любов. Так що ми теж підкреслюємо той позитивний вимір християнської смерті, який приніс нам Ісус Христос своїм воскресінням і своєю смертю.
Крім того, цей позитивний вимір християнської смерті церква підкреслює й відповідною термінологією щодо людей, які відійшли у вічність.
Не вживає термін «померлий», а вживає термін «усопший». Це є такий материнський підхід церкви до померлої людини, що вона заснула для того, щоб знову встати в тому остаточному воскресінні, коли всі воскреснуть, всі воскреснуть. Ну і це є теж такий гарний, скажімо, материнський аспект церкви, що ми згадуємо наших усопших, не померлих, але усопших, з великою повагою, з великою любов'ю, знаючи, що вони є біля Господа, а деякі ще потребують наших молитов, щоб якнайшвидше бути біля ласкавого Небесного Отця.
Воинов, героев наших, родителей, сродников наших, по почести лежащих и вписанных, и повсюду православных христиан, и о вложении упокоении их, Господу помолимся.
Цьогоріч в особливий спосіб у церквах молилися й за військових, котрі віддали своє життя на війні.
Переживаємо цей такий нелегкий час війни, коли маємо дуже багато полеглих захисників. І ми з болем приймаємо ту втрату, але розуміємо теж, що вони є справжні герої, і ми віримо, що за той подвиг їхнього життя, за те, що вони віддали своє життя, захищаючи нас, захищаючи свою рідну землю, ми знаємо, що Господь обдарує їх небесним царством.
Також у цей день померлих поминаємо на кладовищах, ставимо квіти та свічки на могили рідних і близьких. Утім, найголовніше в цьому дні – молитва, наголошують священники.